Заспіваю псалом во славу Божу. Ісусове святе ім'я, понад усе кохаю я, воно дорожче за життя, святе ім'я Ісуса. О, Ісус, Твоє ім'я, любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса. Люблю я чути це ім'я, в нім насолода вся моя, Його оспівую щодня, святе ім'я Ісуса. О, Ісус, Твоє ім'я, любить так душа моя. Славте, славте це ім'я, святе ім'я Ісуса. Чудове те ім'я Ісус, йому одному я молюсь, нічого в світі не боюсь, святим ім'ям Ісуса. О, Ісус, Твоє ім'я, любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса. Не в силі оспівать уста краси величної Христа, Його лиш славлять небеса, святе ім'я Ісуса. О, Ісус, Твоє ім'я, любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса. Слава Богу! І знаєте, автор цієї пісні каже, що Воно дорожче за життя, це ім'я Ісуса Христа. Слава Богу. Воно дорожче за життя. Його, каже, оспівую щодня. В ньому утішаюся, в нім радію, в нім ісціляюся. От, і це ім'я Ісуса Христа. Знаєте, і хто пережив в своєму житті зустріч з Ісусом, той може це підтвердити, що саме найдорожче ім'я в нашому житті – це ім'я Ісус Христос. Саме найвеличніше ім'я у всій вселенній – це ім'я Ісус Христос. Перед іменем Ісуса Христа трепещить сатана, трепещить ад. Від імені Господа нашого тікають гори, хмари в Його святій присутності, як в тому псалмі співається, тають гори. Гори гріха, гори проблем, гори біди і неудачі тають в Його святій присутності. В такого Бога ми увірували, хто увірував, за таким Богом ми послідували, і Він нам відкрився. Як написано в Біблії, ми Його не шукали, ходили своїми дорогами, але Він відкрився нам, Він нас знайшов, Він наблизив нас до себе і дав в Його імені, дарував нам свободу. Слава Ісусу Христу! В Його імені прощені гріхи наші. На нього були покладені наші гріхи, наші провини, всі наші беззаконня Ісус Христос прийняв на себе. Така велика Божа любов. Він, знаєте, Він святий Божий Син, але Він прийшов на цю землю грішну, тому що Він полюбив людей, тому що Він не хотів, щоб люди загинули і відправились в пекло на вічні муки. То Ісус Христос, прийшовши, на себе взяв нашу вину, на собі поніс наші гріхи і беззаконня, прийняв смерть на себе і воскрес на третій день із мертвих. От, і дарував нам прощення і спасіння. І хто приймає Ісуса Христа, тому прощаються гріхи. Хто не приймає Ісуса Христа, на тому залишаються гріхи. Тому що людина, можливо, думає, що якимись добрими справами вона може свій гріх окутати перед Богом. Людина думає, що може вона якось може заробити спасіння, заробити або вимолити, або ще щось якось його придбати, але ніяк людина не може придбати спасіння, прощення, як тільки через Ісуса Христа. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Це ім'я Ісус Христос, слава Йому і хвала. І хто приймає Ісуса Христа, той приймає Божий дар, спасіння, прощення і вічне життя.
І ніяк людина не може обійти Ісуса Христа і війти в Царство Небесне. Тільки одні двері є, одні двері – це Ісус Христос. І Він каже: «Я є двері, хто війде мною, той спасеться, і війде, і вийде, і пажить знайде». І ось ці двері через покаяння ми входимо, через покаяння, усвідомлюючи свою гріховність, приймає Сина Божого Ісуса Христа, каючись перед Ним в своїх гріхах, приймаючи Його як свого Господа і Спасителя, тільки так людина входить в Небесне Царство. І за Небесне Царство сказано, що не скажуть, ось воно тут або ось воно там, але воно є всередині нас. Це є праведність, мир і радість в Дусі Святому. Це є ота божественна атмосфера внутрі нас, в нашому серці. Тому що в людському серці може панувати гріх, там може панувати якесь роздраження, там може царювати якась біль, якась жажда помсти, ще щось недобре. Воно може бути в людському серці, і це така певна атмосфера, в якій людина утримується врагом душі людської. Він хоче загнати людину в якийсь розпач, показати, що все погано, все пропало і не буде ніякого просвіта. І він хоче там утримувати людину і, знаєте, знущатися над її душею. Але Господь, Він дає своє царство, Він дає свою святу присутність і дає мир в серце і каже: храни мир в серці своєму. Бережи отой мир, який дає тобі Господь. Тому що, будучи в зібранні, коли звучать проповіді, коли молитви звершуються, псалми співаються, вірші розповідаються, і твоє серце приходить в таке состояние <clears throat> спокойствия. Мир приходить, мир. Але виходячи туди за порог зібрання і сталкуючись з повсякденними проблемами, от знову той мир десь втрачається. І приходить інше состояние, яке хоче пробратися в серці і там панувати в тому серці. Це може бути якийсь відчай, це може бути страх, це може бути сумнів, це може бути якийсь жаль, сожаління, самосожаління, ще якісь недобрі почуття. І вони весь час хочуть оволодіти нами, ці почуття внутрішні.
Оволодіти. <clears throat> Навіть коли людина дивиться новини по телевізору, дивиться якісь передачі, слухає експертів, аналітиків там і дивиться, нема просвіту ніякого. Здавалось би, все пропало, вже краще нічого не буде. І так надивиться людина того всього і стає погано. І не знаєш, в яку сторону бігти, де шукати помощі. І опять, бачите, це отакий стан, який проходить в серце, і він хоче тобою заволодіти. Він хоче заволодіти твоїми думками, твоїми почуттями. От, він хоче володіти тобою, цей стан внутрішній, який диктує ворог душою людської душі, як вже казав Вадим, да, що цей ворог, він тут господствує в синах противлення. Йому даний час, і він в цьому часі знаходиться, і він робить свої темні справи, свої діла. Але прийде такий час, коли він буде, от, <clears throat> коли прийде Господь Ісус Христос, і духом уст своїх Він його унічтожить. І смерть, і ад, і лжепророк, і сатана будуть кинуті в гієну огняну. Знаєте, а церква Ісуса Христа, вона буде підхоплена на небеса, на зустріч з Господом. Але поки ми перебуваємо на цій землі, поки ми тут живемо, нас спіткають різні хвороби, різні проблеми, переживання. І ось ми зараз говоримо про те, як не дати ворогу душі людської посіяти своє состояние в наше серце і утримувати нас в тому состоянні. І ось людина, вона має побачити себе, да? Побачити, проаналізувати себе, <clears throat> зрозуміти, в якому состоянні я знаходжуся, який мій стан, він є пригнічений, він є якийсь удручений, чи він є наповнений вірою, надією на Господа, упованням на Господа. От кожен себе перевіримо, в якому стані ми перебуваємо, в якому стані ми утримуємося. І откуда приходить це состояние, з якого источника, що перед цим відбувається. І от знаєте, я замітив так, коли я зранку <clears throat> прокидаюсь, читаю Слово Боже, Біблію, то моє серце наповняє хороший божественний стан. Приходить умиротворення, спокойствие, приходить радість.
І ті проблеми, які є в моєму житті, трудності, переживання, я розумію, що Господь, Він є володар всього, що все йому підвласно. І нема жодної обставини в моєму житті, яка би Богу була не підвласна, ця обставина. І тоді, знаєте, приходить таке розуміння, що я уповаю на Бога, полагаюся на Бога, моє життя в Його руках. І все, що звершується в моєму житті, Він все знає, бачить, Він все контролює. Слава Богу! І тоді молишся, співаєш псалми, читаєш Слово Боже, проповідуєш, і тоді перебуває определенне состояние в серці, довіра Богу, уповання на Бога. А якщо тільки людина не перебуває біля цього істочника, а перебуває біля іншого істочника, то інше состояние приходить, і нічого тут дивного немає. Інше состояние приходить. І ти в ньому утримуєшся, в цьому состоянні. Так от треба <clears throat> навчитися себе бачити, аналізувати себе, обходити своє життя. Що в якому я стані знаходжуся, як мені висвободитися з цього состояння, якщо я десь уловлений в нього, як мені з нього висвободитися, як мені переключитися, іншими словами. Дуже просто починати взивати до Бога. Як той каже псалмопевець, в тесноте моей призвал я Господа, и Он услышал от чертога своего голос мой. От коли нам тісно, коли нам важко, коли щось нас удручає, коли щось нас гнітить, коли щось нас лякає, як добре возвать до Господа і сказати: Господи, Ти бачиш біль моєї душі, Ти бачиш тяготи, які постигли мене, Ти бачиш скорботи мої, Господи, напітай мене Духом Твоїм святим, Твоєю живою водою, оживи мене, щоб мої уста славили Тебе, щоб мої уста величали Тебе. Слава нашому Господу! І коли ми це навчимося робити, то тоді Господь, Він буде, знаєте, нас благословляти, Він буде допомагати нам. Бо ми маємо розуміти, що ми вправі, знаєте, це у нашій владі сьогодні, в нашій владі, в якому стані нам знаходитися. В якому стані нам знаходитися. Це під нашою владою. У нас є Слово Боже, у нас є обітниці Божі.
І у нас є наше земне життя. І в цьому земному житті є різні теж обставини, які на нас напирають, які на нас налягають, ці обставини життя. І ось кому ми покоримося? Божому Слову, Божим обітницям, ми на них спремося, чи ми будемо, знаєте, на стихії цього світу звертати увагу і попадати під їхній вплив. Що на нас сьогодні впливає? Треба побачити і треба возвати до Бога. Хай нам Бог в тому допоможе. І ось я хотів читати Слово Боже, це є Євангеліє від Луки, 18 розділ з 25 вірша. Коли він наближався до Єрихона, один сліпий сидів край дороги і просив милостиню. Почувши, що мимо проходить народ, він запитав, що це таке. Йому сказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Ті, що йшли попереду, змушували його замовчати. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус зупинився і наказав привести його до себе. І коли той підійшов, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Він сказав: «Господи, я хочу прозріти». Ісус сказав йому: «Прозри, твоя віра уздоровила тебе». І він відразу прозрів і пішов за Ісусом, славлячи Бога, і весь народ, бачивши це, віддав хвалу Богу. Ну, ось така подія трапилась, да, ми читаємо, коли один чоловік сліпий, він сидів біля дороги. Він сидів біля дороги і просив милостиню. Ми не знаємо, скільки часу він був сліпий, скільки часу він там сидів на тій дорозі, як часто, знаєте, сьогодні можна в місті побачити людей, які підходять до тебе, щось просять, на якісь квитки збирають. І дивишся, він підходить, він збирає на квиток. Але він вже літом підходив, він ще тої зимою підходив, і все він збирає на квиток і ніяк не може зібрати, знаєте. То питання не в тому, а в тому, що це він просить милостиню, це його стиль життя, його образ життя. І от людина просить, це її заробіток. Заробіток, знаєте, і Але цей чоловік, він був незрячий. Він був незрячий, у нього була оця проблема, він був незрячий. І він так хотів, я думаю, побачити цей світ, він так хотів бачити людей, він хотів, бути нормальною, повноцінною людиною, але ось в його житті була така велика проблема, він був незрячий. Як сьогодні буває не просто людям, які втратили зір. Мали зір, а потім втратили, бо є хто народився незрячим, а є люди, які на протязі життя свого земного десь втратили зір. І навіть якщо ми з вами закриємо очі і так походимо, ми побачимо, як це сложно, як це важко. А людина, вона незряча, вона хотіла бачити. І я вірю так, що цей чоловік, він чув про те, що ходить Ісус Христос по цій землі, що звершуються чудеса. От, він чув, що сліпі прозрівають, хромі ходять, прокажені очищаються. До цього незрячого чоловіка доходили ці слухи. І там десь глибоко в його серці народжувалася оця віра. І коли одного дня він сидів, як завжди, при дорозі, проходив натовп людей. І він це почув своїми вухами, що щось відбувається, хтось там проходить. І він, знаєте, він спитав, що там таке, йому кажуть, Ісус Назарянин тут ходить. І ось він, знаєте, закричав, він почав кричати до Ісуса. Він не міг очима своїми побачити, куди йде натовп, і піти разом за людьми до Ісуса. Він не знав, з якої сторони знаходиться Ісус Христос, але він почав громким голосом кликати до Ісуса Христа. І ось Ісус почув його і підійшов до нього. Він сказав, верніше, приведіть його до мене. І привели того чоловіка. І Ісус Христос відкрив йому очі. Слава Богу! Отаке звершило, знаєте, таке велике дійство совершилося. Таке прекрасне ісцелення. Але цей чоловік, він не сидів тихо, знаєте, він не змирився повністю з тими обставинами в своєму житті. Він не смирився, він шукав, він чув про вихід. В його серці народилася ця надіжда, що є вихід для мене, що є Господь Ісус Христос, який може мене оздоровити. І в нього була ця віра, і він з вірою кликав до Ісуса Христа, але при тому, коли він кликав, люди, вони намагалися закрити йому рота, щоб він не кликав. Знаєте, вони намагалися якось повпливати на нього.
І коли в нашому житті є якась біль, є якісь трудності, ми шукаємо виходу, ми кличемо, ми шукаємо, знаєте, нам можуть по дорозі хтось говорити: не кричи, чого ти так громко заявляєш про себе, чого ти так, знаєте, а в нас нужда, проблема, біль, і нам треба кликати до Бога і не дивитися ні на кого, кликати голосно до Бога, до Ісуса. І тоді Він, знаєте, зверне на нас свою увагу, і Він прийде і допоможе. Тому, знаєте, зараз ми будемо молитися, і от хто відчуває в своєму серці, що ваше серце, воно засуджує вас, що є гріх у вашому житті, від якого треба ізбавитись, і ви розумієте, що вам треба покаятись, вам треба прийти перед Ісусом Христом, от, і, схиливши своє серце перед Ним, покаятись в своїх гріхах, сказати: Господи, прости мене, помилуй мене, освободи мене від того гріховного рабства. Кому треба така молитва, виходьте сюди наперед, і ми помолимося. От, і якщо у вас є гріх, який вас тяготить, ви покаєтеся.